Яка страшна проблема ховається за новиною про те, що український уряд вводить розлучення онлайн? Міністр цифрової трансформації Федоров похвалився, що ця функція буде доступна в Дії вже восени. Війна – це страшна психологічна травма, яка розриває українські сім'ї, і цифри, на жаль, сумні. За даними World of Statistics, у 2023 році 70% укладених шлюбів закінчилися розлученням. Минулого року на 150 тисяч нових одружень було понад 140 тисяч розлучень. Одна із очевидних причин – це щонайменше 7 мільйонів людей, які виїхали за кордон через війну, а це переважно жінки та діти, і багато сімей не проходять випробування відстанню. Інша проблема – ріст сімейного насилля. Люди, травмовані війною, виплескують все на своїх рідних. Лише за минулий рік було відкрито майже 3 тисячі кримінальних справ за фактом домашнього насилля, а це на 5% більше, ніж у 2023 році. А про скільки випадків іще невідомо, адже не всі виносять біду із сім'ї. Тому нашому уряду, замість того, щоб хвалитися онлайн-новинками, краще подумати про програми психологічної допомоги українським сім'ям.